Нещодавно я зустріла відео, в якому автор дуже сильно відверто дивувався, чому білка називається білкою. Він вважав, що потрібно казати вивірка. Я вирішила подивитися в словнику е, слово білка і слово вивірка. Ну, спочатку я відкрила зоологічну класифікацію, до е, якого роду відноситься білка. І тут написано, що, ну, звичайно, що це царство тварини. Одразу пишу, що ряд гризуни, родина вивіркових, рід білко, білка а в дужках або вивірка. Тобто тут е, конкретно кажуть, що це одне і те ж саме, тобто і білка, і вивірка. Словник, я відкрила словник, е, портал української мови та культури, словник крапка ю а. І відкрила слово білка. І воно має два значення. По-перше, це невеличкий е, гризун, що живе на деревах. І м, друге значення – це хутро цього гризуна. Ще є одне значення слова білка, але це вже народне, це коли людина напилася і у неї білка. <laughs> Всі знають про це значення. А зараз розкажу про слово вивірка. В цьому ж словнику слово вивірка написано те саме, що білка. Тобто, що ми можемо сказати? Це слова синоніми, вони, слово білка сучасне, вивірка давнє слово. Слово білка, поширене нині, походить від прикметника білий, бо хутро звірка взимку ставало світлішим. А вивірка – давнішній, більш поетичний термін, який зберігається і на сьогодні більше використовується в літературі та в діалектах. Тобто ми з вами можемо казати і білка, і вивірка. Але я впевнена, що тут, от в Києві, якщо ви скажете вивірка, всі будуть питати, що це таке. І я не впевнена, що всі запам'ятають. Як ви вважаєте, як ви будете казати вивірка або е, білка?